Футбол навпомацки. 5 років у Чернігові ганяє м'яч єдина в Україні команда абсолютно незрячих спортсменів. Незважаючи на обмежені можливості, гравці цього колективу вже здобули спортивну славу. Солідні трофеї вони привезли з Італії, Греції, Росії. А тиждень тому перед нашими хлопцями не встояла й сильна збірна Білорусі.
У цьому році, я думаю, ми достойно виступили і показали і росіянам, і білорусам, що ми теж там на високому рівні можемо грати і можемо займати перші місця.
Ось таке приладдя з потужними лінзами Роман Неруш завжди має із собою. Воно потрібно, аби бодай щось розгледіти у телефоні. Його зір майже дорівнює нулю. Втім, цей хлопчина спокійно ходить по вулицям, переходить дороги і нічим не виділяється з-поміж інших. Робити це він навчився завдяки футболу. Одного разу погратися з м'ячем Романа запросили друзі з товариства слабозорих.
Я спочатку кажу: "Ну, хлопці, ну я жарти розумію і люблю, але ж ну такий жарт, ну хіба сліпий реально може грати у футбол?" А вони кажуть: "Давай спробуємо, підемо там на тренування, побачимо, що воно таке".
М'яч у грі, вдалий пас і гол. Гравці італійської збірної Романа охрестили другим Андрієм Шевченком.
Есть! Отлично! Хорошо, Рома.
Головний атрибут у сліпому футболі – це шумливий м'яч. Гравці його не бачать, а лише чують і відчувають.
Арбитр берет его в руки или ногой и вот так трясет. Это дает возможность слепому игроку подойти и услышать, где находится мяч.
Тут усе як у звичайному міні-футболі. П'ятеро гравців, поле, ворота. Але бити по ним треба наосліп. Незрячих футболістів видають хіба що пов'язки на очах. Їх надягають, аби у суперників не було зайвих підозр. Очима команди є тренер та голкіпер, які підказують напрями ударів.
Вратарь только один единственный, который зрячий. Игроки ориентируются на слух мячика и на слух тренера, получается. И они работают по подсказкам. Идем на мой голос. Идем, идем, ничего, идем. Можно удар. Да просто говорим. Отлично.
Сліпий футбол – досить травматичний вид спорту, тож аби з розгону не вдаритися об суперника, гравці мусять постійно подавати голос.
Громче!
Вой у перекладі з іспанської «йду». Незрячі футболісти усього світу у грі використовують іспанську мову, адже саме ця країна у 86-му році стала батьківщиною сліпого футболу. На початку 21-го століття цей вид спорту став параолімпійським, але тільки не для України, жаліються спортсмени.
Мы обращались официально в Паралимпийский комитет, есть люди, которые отвечают непосредственно за это дело. Был странный такой ответ: "А зачем вам это надо? А вы там самозванцы". Понимаете, это настолько больно это слышать. Почему? Потому что все сделана огромная работа, есть энтузиасты этого дела.
Втім, у багатьох країнах, де грають наші хлопці, вже давно звикли до українських реалій. За кордоном насамперед цінують спортивний хист нашої команди, представляють її не інакше як національну збірну України і навіть підтримують матеріально, на превеликий сором для вітчизняних спортивних діячів.